Ви чогось чекаєте від нас? Хотілося б. Ми потребуємо професіонала. А дехто чомсь не хоче. Ти, головне, не зупиняйся. Я робив таке в бабусі. Ну, тільки з дровами. Де ти ото так навчився цим віялом? А чим така посмішка? Відчуваю якусь свинячу підкладинку. Скільки триває це щастя? Продовжую ці свої здригалки. Розтусуйтеся. Виробництво Made in Чимін. От тепер маємо влаштувати інтим хвилинку. Вже чекаю. Хіба який сміливий у темряві? От невгамовне. Нас викриває навіть звучання наших голосів, та навіть повітря змінюється. Я й досі кайфую. Оте відчуття теплої води на твоєму тілі, ніби вона тебе огортає, бере на руці і несе у теплі мрії. На добраніч, хлопці. Джин вчепився в мою горлянку. Та не лякай так серед ночі. Та спи вже. Чонгук, підбери головешку, бо знов загубиш. Встаємо? Шо? Хильни водички, попустить. От ти шо огірок. Еге ж. Я теж. Зелений та з пухирцями. Я лечу! Недовго. Мене наче бджоли полюбили. Вимкніть його. Та по маракасах. Веселімося! Життя не готувало капці до такого. Та нагадай про яєчні шкаралупки. Поява святої людини. Натисни тут і буде вода. Візьми оце і жир зникне. Боженька послав зранку святу людину, яка навчила хіба спринтер по багнюці. Тоха, це ти чи не ти? А це був незнайомий мені дядька. Оце підвезло. Кожен розважається як може. Когось криє, а дехто просто залип. Тут все на вибір. Читаю комікси, це бадьорить. Ну, якось так. Дякуємо за переклад та озвучку ARMY BTS UA. Залишайтесь з нами, слухайте українське. Всіх любимо. Файтін. Нагадую, це лише частина. Цілком відео, ссылка в описі.